Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося в саду і бачите, погода дощова, але вже ще 3-4 квітня метеостанції показали вильот спор парші. І в цьому разі не потрібно витрачати дуже сильно там аж дорогих препаратів. Достатньо для цього використовувати мідні препарати, такі як в компанії Summit-Agro є або Медян Екстра, або новий препарат чудовий, який називається АРТЕМІКС. І ми його сьогодні представляємо вам в саду. Ось так він виглядає, така його гарна каністра. В чому переваги нашого препарату над іншими мідними препаратами? В цьому препараті міститься дві форми міді. Є оксихлорид міді, гідроксид міді. Тобто це дуже важливо, тому що одна з діючих речовин вступає скоріше в роботу, друга чуть-чуть повільніше вступає в роботу, і це відбувається за рахунок того, що воно пролонговано. Також в препараті є дуже багато адювантів, прилипачів, сурфактантів, за рахунок чого воно сприяє гарному покриттю плодових гіляк, плодової бруньки і листової поверхні, яка вже є на даний момент. В цьому господарстві вже була зроблена одна обробка препаратом Медян Екстра з нормою 2 літра на гектар. Було зроблено пару днів назад, але сьогодні йде дощ і треба буде робити, тому що йдуть вильот спор, і треба буде робити препаратом АРТЕМІКС з нормою 2-2,6 літра на гектар. Також ще перевагою препарату АРТЕМІКС є те, що в нього дуже гарний помол. Помол у нього 0,84 мікрона. Такого помолу мідних препаратів на ринку України немає ні в одного препарату. Сприяє кращому покриттю любих листочків, які в нас є ось тут вже на даний момент, і кращому покриттю всієї цієї поверхневої частини, яка ось у нас є зараз вже сформована. АРТЕМІКС і Медян Екстра мають сертифікати органічного землеробства. Тому в хазяйствах, які мають органічне землеробство, займаються вирощуванням органічних культур, плодово-ягідних, можна використовувати цей препарат в будь-який період вегетації, тільки дивитися, коли що як робити. Тому, будь ласка, зверніть увагу, препарат АРТЕМІКС, нова формуляція, дві діючих речовини на ринку України присутній, і до цвітіння ще можна зробити одну-дві обробки. Дякуємо за увагу.